Привіт, спатунчики!
Вмощуйтесь зручніше під ковдрою, зробіть глибокий вдих і повільно видихайте. Відчуйте, як вам затишно і тепло, і ви готові поринути в історію про двох найкращих друзів – Марка та Єву, і маленькі пригоди, які вони знаходять у надзвичайнісіньких місцях. Марк і Єва були сусідами, жили в квартирах поруч. А вони були найкращими друзями, які завжди знаходили щось цікаве для себе навіть у найспокійніші дні. Але найулюбленішим часом для них була ніч перед сном. Коли все було тихо, вони вигадували маленькі ігри, в які можна було грати, не виходячи зі своїх кімнат. Одного вечора Єва впала на ліжко, голосно зітхаючи. «Марку!» – постукала вона у стінку і тихо покликала його. «Тобі нудно?» – Марк постукав у відповідь. «Так, давай зробимо щось веселе», – прошепотіла Єва, хапаючи олівець. Вона нашкрябала записку на крихітному клаптику паперу, згорнула його і просунула в щілину під стіною. «Я надіслала тобі завдання», – сказала вона і захихотіла. Марк підняв папірець і розгорнув його. «Намалюй кота, який вміє літати», було написано там. Марк схопив олівці і швидко взявся до роботи, але замість того, щоб просто намалювати кота, він додав йому крихітний плащ і маску супергероя. Закінчивши малюнок, він засунув його назад під стіну до Єви. Єва так розсміялася, що мало не впала з ліжка. «Цей кіт готовий врятувати світ», – прошепотіла вона. «Я надішлю тобі ще одне завдання». Але коли Єва пішла писати нову записку, сталося щось дивне. Маленький папірець вже чекав на неї під стіною. «Марку, це папірець від тебе?» – запитала вона. «Ні», – здивовано відповів Марк з іншого боку. «А я думала, що це завдання від тебе». З цікавістю Єва розгорнула папір. Це не був їхній почерк. «Підійдіть до кухонного вікна» було написано там. Марк і Єва подивилися один на одного через маленьку щілину під стіною. Це починало здаватися справжньою пригодою.
Вони тихенько навшпиньки підійшли до своїх кухонь і подивилися у вікно. І тоді вони побачили його, маленьке кошеня, яке сиділо під дверима під'їзду, змерзло і тремтіло на снігу. Єва затамувала подих. Марку, ми повинні йому допомогти. Марк схопив ковдру, а Єва побігла шукати маленьку миску з теплим молоком. Вони зустрілися біля дверей під'їзду і обережно загорнули кошеня, занесли його всередину. Коли кошеня тихенько замуркотіло, згорнувшись калачиком, Єва посміхнулася. Здається, це кошеня надіслало нам ту записку, пожартувала вона. Можливо, так і є, посміхнувся Марк. А може, хтось знав, що ми про нього подбаємо. Єва подивилася на кошеня і сказала: давай зробимо глибокий вдих, ніби відчуваємо запах чогось теплого і смачного. Марк повторив за нею, глибоко вдихаючи. А тепер повільно видихай. Ніби ми дмухаємо тепло на кошеня, тихо додала Єва. Кошеня сонно закліпало, а Марк і Єва відчули задоволення, знаючи, що допомогли комусь, хто цього потребував. Наступного ранку кошеня було грайливим і щасливим. Марк і Єва вирішили піклуватися про нього разом. Бачиш, сказала Єва з посмішкою, я ж казала, що тихі ночі з нами ніколи не бувають нудними. Марк розсміявся. Мабуть, ти маєш рацію. Лежачи в ліжку, давайте зробимо ще один глибокий вдих, уявляючи, як вас огортає м'яка тепла ковдра. Вдихни відчуття доброти і дружби і м'яко видихни, дозволяючи своєму тілу розслабитися. На добраніч, маленькі спатунчики. Нехай ваші сни будуть наповнені таємними пригодами, літаючими котиками та магією допомоги тим, хто її потребує.